Руда. Роксолана і справді дивовижним чином дізнавалася, чим живе Сулейман. <laughs> Молодець, Люсько. Він був інтелектуалом, але ж і Роксі була нівроку. Вона опанувала перську, мову поезії, аби писати султанові вірші. І на кривавих війнах думками він линув до неї. А ще ми штудіювали Коран і дещо вичитали. Коханий, я б хотіла побудувати лікарні та їдальні для бідних, але рабиням заборонено робити благі діла.
Які питання? Приймай іслам, і ти не рабиня.
Коханий, Коран забороняє мусульманкам позашлюбні стосунки, тому відтепер ти спиш на канапі. Погодьтесь, вищий пілотаж. Уперше в історії султан одружився з наложницею. Роксі ніколи не казала Сулейману прямо, що робити. А подумай ще над цим. І